Без сильних рішень не буває безпеки від терору, і в кожній країні це однаково зрозуміло. А без справедливості не буває надійного миру, і досягти цього цілком реалістично для України. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні одному з підрозділів Сил оборони передали обладнання, про яке просили захисники. А саме це генератор, зарядна станція та паливні колонки. Деталі у наступному сюжеті.
Кременчуцька громада працює на перемогу. Сьогодні один із підрозділів Сил оборони отримав необхідне технічне обладнання. Засоби, які мають важливе значення для ефективної роботи на передовій. Завдяки таким інструментам підрозділи зможуть оперативно заправляти бойову техніку та підтримувати її боєготовність.
Сьогодні ще одному підрозділу Сил оборони передаємо обладнання. Це генератор, це зарядна станція і це паливні колонки, які дозволяють досить швидко в польових умовах заправити техніку з тих резервуарів, які не бачить ворог. Це пришвидшить цю операцію і дозволить нашим хлопцям якомога швидше виконувати поставлені завдання.
Генератор забезпечить енергетичну автономність на випадок перебоїв. Зарядна станція дозволить зберігати заряд основних приладів, а паливні колонки створять можливість швидкої та безперервної заправки техніки.
Ми від командування особового складу, а також від командування батальйону також дякуємо пану Віталію та Кременчуцькій територіальній громаді за вкрай таку необхідну допомогу, яка наразі в даний час дуже нам потрібна. Разом до перемоги, переможемо. Слава Україні!
Спільними зусиллями ми підкреслюємо важливість кожного військового і показуємо, що надія на безпечне і мирне життя цілого народу – це не просто слова, а реальні дії у вигляді матеріальної допомоги. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Про що говорили сьогодні у Верховній Раді під час засідання Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг? Дізнаєтеся у нашому наступному сюжеті. Увага на екран.
Виклики, які постають сьогодні перед українським народом, зокрема і у сфері енергетики, серйозні. Саме тому народні депутати активно працюють над вирішенням цих проблем. Прикладом цього є сьогоднішнє засідання Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Про нього розповів народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: сьогодні в режимі онлайн взяв участь у роботі засідання Комітету Верховної Ради з питань енергетики та ЖКГ. Разом з колегами готуємо до другого читання зміни до закону про ринок електричної енергії. Також нардеп Юрій Шаповалов додав: «Я є співавтором цього законопроєкту. Він важливий для більш стійкої роботи енергосистеми України. Допоможе залучити іноземні інвестиції, спростить процедуру приєднання до електромереж, покращить платіжну дисципліну для учасників ринку та зменшить ризики несанкціонованого відбору електроенергії. У кінцевому результаті зміни дозволять зменшити втрати виробників електроенергії і не допустять необґрунтованих підвищень тарифів для населення». Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Сухий Кагамлик у Кременчуці зарибили товстолобом. Для чого це потрібно та який ефект очікується? Про це та інше дивіться прямо зараз у нашому сюжеті.
Сьогодні, 14 листопада, у регіональному ландшафтному парку Кагамлицький, що на Молодіжному, відбулося зариблення. Понад 5 тисяч екземплярів товстолобів було випущено в річку Сухий Кагамлик. Риба боротиметься із водоростями, завдяки чому підвищиться якість води.
По-перше, регулювати рослинність, вони допоможуть нам біологічним способом очистити річку від зайвих зарослів очерету, від водоростів, ну і покращать біорізноманіття цієї водойми.
Окремо звертаються до рибаків – відпускати молодих товстолобів, не зловживати задоволенням ловити рибу, при цьому несучи шкоду водоймі.
Якщо ви вже ловите рибу, будь ласка, ловіть його звичайним способом, ніяких електровудочок, будь ласка, дайте риби прижитися, дайте їй розмножитися, дайте зробити їй своє діло, виїсти всю цю зелень для того, щоб Кагамлик був чистіший.
У Кременчуцькому районі багато водойм, річок, ставків, тому зариблення буде доречним і в інших громадах.
Будуть запропоновані нашим громадам виділити також, розробити програми відповідні природоохоронні і також закупити малька риб відповідних, тому громадам буде також запропоновано. Я думаю, що відкликнуться.
Відповідно до прийнятої програми планується також зариблення водосховищ.
Зарибок вирощений в державному підприємстві «Іркліївський риборозплідник рослиноїдних видів риб». Також у нас заплановано, відповідно до обласної програми, яка була прийнята сесією Полтавської обласної ради, в цьому році проведення зариблення на 800 тисяч гривень. Це буде зариблено Кам'янське водосховище, а також Кременчуцьке водосховище і річки Полтавщини.
Зариблення водойми – трудомісткий процес, але дуже важливий та потрібний нашій екосистемі. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Пожежі у побуті, раптові займання. Найчастіше до них призводить елементарне недотримання правил пожежної безпеки громадянами. Один з таких випадків стався минулої доби. Подробиці далі.
14 листопада вранці у селищі міського типу Семенівка виникла пожежа житлового будинку. Через сильне задимлення вогнеборці вгамовували вогонь у апаратах захисту органів дихання та зору.
Під час гасіння пожежі в одній із кімнат житлового будинку було виявлено тіло людини без ознак життя. Пожежу о 8 годині 03 хвилини було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено шиферна покрівля по дерев'яній обрешітці, дерев'яне перекриття, пластикові та дерев'яні вікна, вхідні двері та пошкоджено, закопчено домашнє майно та стіни та стелі будинку по всій площині.
Врятовано даний будинок та майно всередині від знищення вогнем.
Ймовірною причиною займання могло стати необережне паління у будинку, констатують рятувальники. Вони вказують на найпоширеніші причини займань та закликають громадян не порушувати правил пожежної безпеки.
Не паліть в оселі чи приміщеннях кімнати, не викидуйте ваші недопалки через балкони квартир, не перенавантажуйте електричну мережу, не користуйтеся пошкодженими електричними побутовими приладами, електричними розетками, подовжувачами, не дозволяйте дітлахам бавитися із сірниками. Під час експлуатації пічного опалення стежте за її справністю. Лише дотримання цих елементарних правил допоможе забезпечити безпеку вашої оселі. У разі виникнення пожежі або займання негайно телефонуйте на лінію 101.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вчора на сцені міського палацу культури було обрано студента року 2024. Детальніше про виступи учасників та хто все ж таки став переможцем, дізнаєтесь у наступному матеріалі. Вчора у міському палаці культури відбувся конкурс «Студент року 2024», в якому взяли участь представники семи навчальних закладів нашого міста.
Студентство продовжує жити і робити різноманітні заходи, донатити, допомагати військовим. І це нам дає змогу саме проводити подібні заходи, які теж сприяють подальшої перемоги і розвитку студентського руху в місті Кременчуці. Маючи нагоду, хочу подякувати партнерам і спонсорам, які цього року долучилися, їх велика кількість. Наше підприємство «Соціально відповідальний бізнес» активно приймає участь з року в рік, і цей рік не став винятком. Дуже багато подарунків чекає на переможців, на учасників саме завдяки підтримки міської влади і соціально відповідального бізнесу.
Цього року ми радіємо з того, що в нас приймають участь 7 навчальних закладів. Це дуже класно, тому що ми сподівалися, що максимальна кількість зможе взяти участь.
Цьогорічна тема «Від минулого до майбутнього» надала конкурсу особливої символіки. Учасники мали змогу проявити креативність, розкрити історію та надії на майбутнє. За лаштунками панувало хвилювання. Учасники підтримували один одного, створюючи неймовірну командну атмосферу.
Підготовка нас згуртувала ще більше, об'єднала. В нас приходили креативні ідеї. Ми дякуємо організаторам цього заходу, так як в такий нелегкий час під повітряні тривоги провести це дуже складно, але ми змогли.
Всі зараз нервують дуже сильно. Перше – це показати, який наш навчальний заклад, який він класний, який він крутий. У нас мало хто між собою спілкувався, але як почався конкурс, всі вже стали як родина, всі дружні, всі класні.
Особливим моментом вчора стала присутність почесного гостя, колишнього студента року 1964 року, який поділився своїми спогадами про студентські роки та відзначив, як змінилась молодь.
Я в 64-му році поступив в літній коледж, це 60 років назад. Це я подивився, студент 2024, я вспомнив, я ж студент 64-го року, тобто 60 років назад.
Трошки було якось, мабуть, бідніше, трошки було скромніше. І 60 років назад такого не було. А зараз все хорошо, все замечательно, молодежь, здорово все.
Не обійшлося й без випробувань. Повітряна тривога кілька разів змушувала учасників та глядачів переривати конкурс, проте всі впоралися із труднощами і повернулися до виступів з новою енергією. Конкурсанти довели, що вміють триматися і не здаватися навіть у складних умовах. І от після виступів члени журі виставили оцінки і стало відоме ім'я переможця – студента року 2024.
Подякувати нашим командам, тому що я знаю, як їм було важко в цьому році готуватися, тому що і під час підготовки, і навіть під час конкурсу були ті кляті тривоги, але ми обов'язково переможемо. Хочеться побажати всім нам, Кременчуку, Україні, щоб в наступному році всі наші команди 20-й ювілейний студент року святкували в перемозі. Ура!
Переможцем стає Маргарита Капцевич і команда Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ.
Так нереально круто і нереально приємно отримати таку почесну нагороду, гідно представити свій навчальний заклад. Дуже дякуємо нашому керівнику, завдяки якому, в принципі, в нас є така крута програма. Дуже дякуємо закладу, нашому Кременчуцькому льотному коледжу, всій команді, директору, адміністрації. І дуже дякуємо, звичайно, організаторам такого крутого заходу, молодіжному парламенту Кременчука, Кременчуцькому міському комітету молодіжних організацій. Всі люди, які долучені до цього концерту, це взагалі вау. Дякую.
Конкурс «Студент року» у Кременчуці – це більше, ніж змагання. Це подія, яка об'єднує, надихає та допомагає молодим людям знайти себе. З кожним роком ця традиція стає яскравішою, а її учасники більш впевненими та готовими до викликів. Кременчук ще раз показав, що пишається своєю молоддю, яка без сумніву має блискуче майбутнє. Організаторами конкурсу традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні кременчуцькі школярі перевірили свої кулінарні здібності на справжньому змаганні. Вони не просто готували страви, а й мали змогу обрати професію за своїми вподобаннями. Детальніше вже за мить.
Сьогодні у стінах Кременчуцького регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1 були не лише професійні кухарі та студенти, а й школярі, котрі змагались за звання кращих. 14 листопада відбулись кулінарні змагання, де учні продемонстрували свій талант та дізнавались більше про незнайомі їм професії.
Сьогодні ми проводимо громадська організація «Культфуд» в межах проекту «Десайт» за підтримки швейцарського посольства в Україні. Ми проводимо кулінарний конкурс, кулінарний батл для дітей 8-9 класів.
Це як новий формат відкритих дверей. Ми хочемо познайомити дітей з професіями кухар, кондитер, бармен, офіціант, для того, щоб вони спробували ці професії, саме щось поробити своїми руками.
Також учасників підтримала й директорка закладу та висловила сподівання, що школярі надихнуться на вибір власної професії завдяки заходу.
Вам, як учасникам такого процесу, а це гарний конкурс, ви обираєте себе в майбутньому, бажаю досягти успіху, гарно проведеного дня, бажаємо результату досягли.
Учасників батлу поділили на чотири команди, які пліч-опліч змагалися в різних номінаціях – від приготування десерту до сервірування столу. Змагання стало не лише розвагою, а й чудовою можливістю для школярів визначитися з майбутньою спеціальністю.
Ну, як на мене, дуже гарна атмосфера, командна робота, дуже гарні майстри, які нам показують ці майстер-класи. Ну, мені подобається.
Мені також дуже сподобалось. Ми дізналися багато нового, поки нам розповідали. Класно було в команді працювати, і мені сподобалось.
Завершенням заходу стало нагородження переможців. Що цікаво, в цьому батлі переможених не було, адже кожна команда виборола першість в своїй номінації. Сьогоднішні змагання показали, що кулінарія – це не тільки про їжу, а й про командну роботу, креативність та сміливість. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на базі Академії майбутнього кременчуцька молодь мала змогу відкрити для себе нові можливості позашкільної освіти. Що цікавого дізнались учні міських шкіл, дивіться у наступному сюжеті.
14 листопада у Кременчуцькому міському центрі позашкільної освіти «Академія майбутнього» у рамках третього міського фестивалю дружби учнівської молоді, присвяченому Міжнародному дню дитини, відбулося рандеву позашкілля сучасності та майбутнього.
Сьогодні ми зустрічаємо дітей з усіх шкіл нашого міста, це учнівське самоврядування, для того, щоб познайомити їх з нашим позашкільним закладом «Академія майбутнього». Ми проводимо рандеву After School Education, тобто куди можуть піти діти після уроків. І сьогодні діти відвідують майстер-класи, і поки будуть діти працювати, ми будемо працювати і з педагогами, які теж з ними тут присутні.
Учні кременчуцьких шкіл мали змогу розширити свої знання та навички у різних сферах за допомогою інтерактиву IT-технологій та професій майбутнього, майстер-класу «Кроки в аеродинаміку» та івент-коворкінгу студія моделювання та дизайну.
У гуртку діти здобувають навички роботи з комп'ютером, вивчають комп'ютерні програми, створюють ігрові проекти, програмують, вивчаємо комп'ютерну графіку.
Бісероплетіння – це ми займаємося виготовленням різних поробок із бісеру, а моделювання іграшок сувенірів – це ми виготовляємо іграшки і м'які, і із тканини, і з фетру.
Також робимо поробки із бросового матеріалу.
Ми навчаємося працювати різними інструментами – столярними, слюсарними. Вивчаємо основи техніки і конструювання. Вивчаємо, як будуються автомобілі, як будуються кораблі, як будуються літаки.
Це рандеву об'єднало молодь навколо ідей співпраці, креативності та самореалізації, сприяючи обміну досвідом та натхненням для майбутніх досягнень.
Тепер, дякуючи міській владі, у нас вже відкрили своє власне укриття. І з цього року ми вийшли офлайн. Цього дуже чекали ми, наші педагоги, і батьки, і діти. І тому із задоволенням запрошуємо вас до нас на гуртки. У нас власне укриття, де ми спускаємося і продовжуємо заняття гуртків.
Сучасні виклики вимагають сміливих ідей та рішучих дій. І саме цьому навчає Академія майбутнього. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наша молодь – майбутнє України. Це добре розуміє наша міська влада, адже днями запрацювала нова тренувальна зала для кременчуцьких боксерів. У яких умовах тепер займатимуться спортсмени, з'ясовували наші журналісти.
Вихованці Кременчуцької міської спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з боксу завжди демонструють високі здобутки у спорті. На жаль, на початку повномасштабного вторгнення спортсмени були позбавлені своєї основної бази тренувань. Однак зараз вона знову запрацювала після ремонту.
Дуже радує, що ми змогли повернутися до свого великого залу на бульварі Відродження 2. Зараз відновилися тренування, зробилось невеличкий косметичний ремонт. Від початку війни, на жаль, цей зал не працював. Зараз ми повернулися, повноцінно його запустили.
Ця зала має повноцінний стаціонарний ринг, роздягальні, душові і, що найголовніше, багато вільного простору, де боксери можуть грати в спортивні ігри та вільно займатися вправами.
Покрасили стіни, зробили порядок, коридор, стеля, також стіни навели порядок, поміняли плітку, роздягальні мужські. Це дає можливість приходити, займатися і показувати результат. Подяка велика руководству города, тому що приймали участь в цьому, приходив і мер Малецький, коректував дії робітників.
Важливо, що й самі боксери задоволені умовами для занять, адже оновлена зала дає їм нові можливості для здобуття власних досягнень.
Подобається тренування, є можливості пограти в баскетбол, побоксувати в більшому ринзі. Ну, є більше тут можливостей, чим були можливості в інших залах. Тут є можливості покупатись, переодітись, тут в роздягальнях тепло, не холодно, дуже гарні умови.
Вже зовсім скоро у новому залі планується проведення традиційного відкритого турніру з боксу у пам'яті видатного лікаря Олександра Баглаєнка. Тож усі бажаючі також зможуть оцінити нові умови для боксерів у Кременчуці. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Минулі вихідні були насичені для кременчуцьких дзюдоїстів. У Києві та Кременчуці відбулись змагання, у яких взяли участь вихованці спортивних шкіл міста. Усі подробиці розкажемо у наступному сюжеті.
Вихідними кременчуцькі дзюдоїсти 2012-2013 років народження показали силу духу і вправність на двох змаганнях, які відбулися у різних містах України. 9 листопада у столиці пройшов всеукраїнський турнір з дзюдо, присвячений 81-й річниці визволення Києва від німецько-фашистських загарбників.
Близько 300 спортсменів з різних куточків України були представлені. Турнір із року в рік збирає багато дітей з різних регіонів і центральної, і західної України, і південної України. Велика конкуренція в кожній ваговій категорії дає змогу перевірити свої здібності. Тому медаль з цього турніру – це такий вагомий внесок в розвиток дитини на подальше.
За результатами турніру третє місце у своїй ваговій категорії здобув вихованець спортивного клубу «Кремень дзюдо» Михайло Малик. Юний дзюдоїст успішно провів 5 напружених поєдинків, показавши технічність та бойовий характер, але у півфіналі поступився своєму супернику.
Ну, я боровся 5 сутичок, 3 виграв, 2 програв. Один раз я 3 шидо отримав і програв, а другий раз мене бросили на вазарі, я програв. Я хотів першим стати. Я буду далі працювати, виграю.
10 листопада у Кременчуці відбувся чемпіонат Полтавської області, на якому змагалися 80 спортсменів 2010-2011 років народження із усієї Полтавщини. Атмосфера змагань була запеклою, а підтримка рідних і друзів відчутною на кожному кроці.
Спортсмени міста Кременчука були представлені такими: спортивний клуб «Легіон Спорт», ліцей спортивний імені Піддубного і також спортивний клуб «Кремінь Дзюдо». Загалом спортсмени міста Кременчука вибороли 13 медалей, з них була одна золота, 7 срібних і 5 бронзових медалей. Друге місця посіли в своїх вагових категоріях Волоковий Владислав, Теркун Андрій, Матвієнко Валентин, Пашко Олександр, Мамон Євгенія, Гіглан В'ячеслав та Кундій Анюта зайняли бронзові медалі.
Дзюдоїсти спортивного клубу «Кремень дзюдо» показали вражаючі результати, виборовши 7 медалей. Серед них 5 срібних і 2 бронзові нагороди, що підтвердили високий рівень підготовки кременчуцьких спортсменів.
Перемогла я двома вазарі і один раз на іпоні. Третя суперниця була з синім поясом. Там вона, третя схватка була для мене досить така важка, але я змогла її перемогти.
Я боровся три зустрічі, дві виграв, а в фіналі програв. Першу зустріч я проігрував вазарі, а потім виграв на іпон. Другу зустріч Два рази на вазарі бросив, а третю зустріч мене бросили два рази на вазарі.
Ці вихідні стали для юних дзюдоїстів важливим етапом на шляху до великих досягнень, підтвердивши, що наполеглива праця та відданість спорту приносять заслужені нагороди. Марія Бердаєва, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини.
Дякуємо захисникам і захисницям за службу, за кожну втриману позицію, хоч би як важко не було. Слава всім, хто бореться заради України.